Забрав з бу- з Нової пошти булаву Богдана Хмельницького, е, замовив клієнт. Е, Терміново потрібно, будь ласка, відправляйте, готовий, все е, відправили, пролежала сім днів на відділенні, так клієнт за неї не вернувся. Е, Телефонували йому, ви будете забирати, не будете, тому що в нас також є зацікавлені люди. Да, я в будь-якому випадку заберу, все нормально підходить. І в останні дні, коли вона вже зберігалась на Новій пошті, вже й Нова пошта телефонувала, е, людина просто не бере трубку від нас. Ну, бувають такі випадки, е, як, ш- ну, просто я не розумію, чому не можна перезвонити, сказати, щось трапилось там. Ну, неважливо, що не виходить, змінив свою думку, і ми будемо знати, що нам потрібно її повернути назад. А так прочекали, відмовили іншому клієнту. Ну, то таке. Це булава Богдана Хмельницького, точна копія її, яку відтворили по, ф- е, по портретам. Е, Метал, посріблення, позолота, шкіра, камінчики, іскусственні каміння, каміння Сваровські. Прекрасний отакий футляр. Отак вона вкладається сюди. Обов'язково йде сертифікат до цієї булави. Е, Сам футляр — це натуральне дерево, накладки, е, ось Богдан Хмельницький, Хмельницький з облаштунками е, різного типу. Це все посріблення, е, це е, вставки, це шкіра з блінтовим тисненням. Вставочки, ножки, це все посріблення, замочки, позолота. Ну, взагалі шикарніший подарунок е, колезі, керівнику, вашим партнерам. Е, так що, будь ласка, звертайтеся, під відео буде номер телефону, в шапці профілю наш інстаграм та телеграм, бо ви можете туди писати та замовляти. Чекаємо на ваші звернення. Іконна лавка — це не тільки ікони, це оригінальні подарунки ручної роботи.